Колись давно, ще в минулому столітті, в обласному театрі ляльок почав працювати молодий актор. Він закінчив інститут, відслужив строкову службу на флоті і нарешті працює в театрі. Окрему гримерку йому не дали, тому старому маститому актору довелось поступитися своїм комфортом та ділити приміщення з новачком. Одного разу перед виставою молодий актор працював в гримерці над своїм персонажем. Який він, як краще зіграти, та все інше, що роблять гарні актори. Старий досвідчений актор спостерігав за цим та курив. Молодий актор звернувся за допомогою до досвідченого колеги. Старий та досвідчений актор сказав: "Руслан, не заглиблюйся, це казка". Багато років я згадував це як гумореску, інколи як заспокійливе «Не заглиблюйся». А зараз я дивлюсь на цю історію по-іншому. Пан Руслан вже не такий молодий, як тоді, та й не актор вже, а один із провідних режисерів, драматург та викладач. Заслужений діяч мистецтв. Тож, можливо, варто заглиблюватися в свою справу, навіть якщо це казка. Дякую за увагу. Бувайте здорові, красиві, чорноброві. Всіх люблю.